На території Ічнянського національного природного парку продовжується депопуляція диких свиней, у яких було виявлено захворювання на африканську чуму.
Продовжуються заходи по депопуляції дикого кабана. На сьогоднішній день вживаються заходи щодо перевірки всієї території. Якщо на території не буде спостерігатися динаміка знаходження трупів, якщо не будуть знаходитися живі особи, які будуть потребують там депопуляції, то відповідно вже від протягом сорока діб від останнього знайденого трупа або від вбитого дикого кабана ми припинимо карантинні заходи.
Відстріл диких свиней на території Ічнянського природного парку здійснюється місцевими мисливцями.
Відстріл здійснювалося, знайдено декілька особів дикого кабана, які були знищені згідно встановлених вимог, утилізовані згідно встановлених вимог. І тому сподіваємося, що більше на території парку ми не знайдемо. І сподіваюся, що ми виконали із максимально зусиль для того, щоб побороти цей спалах африканської чуми.